Микола Носов «Живий капелюх». Кіт Васько сидів на підлозі біля комода і ловив мух. А на комоді на самісінькому краї лежав капелюх. І от Васько помітив, що одна муха сіла на капелюх. Він як підстрибне і вчепився пазурами за капелюх. Капелюх зісковзнув з комода, Васько зірвався і як полетить на підлогу. А капелюх шльоп і накрив його зверху. А в кімнаті сиділи Володя і Вадик. Вони розмальовували картинки і не бачили, як Васько потрапив під капелюх. Вони тільки почули, як позаду щось гепнулося, впало на підлогу. Володя обернувся і помітив на підлозі біля комода капелюх. Він підійшов, нахилився, хотів підняти капелюх, та раптом як заверещить «Ай-яй-яй!» І кинувся вбік. «Ти чого?» – питає Вадик. «Він же живий». «Хто живий?» «Капелюх». «Що ти? Хіба капелюхи бувають живі?» «Подивися сам». Вадик підійшов ближче і почав розглядати капелюх. Раптом капелюх поповз прямісінько на нього. Він як заверещить «Ай!» і стриб на диван. Володя за ним. Капелюх виповз на середину кімнати і зупинився. Хлопці дивляться на нього і тремтять від страху. Тут капелюх повернувся і поповз до дивана. «Ай! Ой!» – заверещали хлопці. Зістрибнули з дивана і мерщій з кімнати. Прибігли на кухню і двері за собою зачинили. «Я піду», – каже Володя. «Куди?» «Піду до себе додому». «Чому?» «Капелюха, бо боюся. Я вперше бачу, щоб капелюх по кімнаті ходив. А може, його хтось за мотузку смикає? Ну, піди подивися. Ходімо разом. Я візьму кочергу. Якщо він до нас полізе, я його кочергою стукну. Зачекай, я теж кочергу візьму. Та в нас другої кочерги немає. Ну, я візьму лижню палицю. Вони взяли кочергу і лижну палицю, відчинили двері і зазирнули до кімнати. Де ж він? Питає Вадик. Он там, біля столу. Зараз я його як трісну кочергою, каже Вадик. Нехай тільки підлізе ближче. Але капелюх лежав біля столу і не рухався. Ага, злякався, зраділи хлопці. Боїться лізти до нас. Зараз я його злякаю, сказав Вадик. Він почав стукати по підлозі кочергою і вигукувати: «Гей ти, капелюх!» Але капелюх навіть не поворухнувся.
Давай наберемо картоплі і будемо в нього картоплею кидати, запропонував Володя. Вони пішли на кухню, набрали з кошика картоплі і почали жбурляти нею в капелюх. Жбурляли, жбурляли, жбурляли. Нарешті Вадик влучив. Капелюх як підстрибне вгору. Няв! Закричало щось. Дивляться, з-під капелюха показався сірий хвіст, потім лапа, а потім і сам кіт вистрибнув. Васько! Зраділи хлопці. Мабуть, він сидів на підлозі, а капелюх на нього з комода впав, здогадався Володя. Вадик схопив Васька і давай його обіймати. Васько, дорогенький, як же ти під капелюх потрапив? Але Васько нічого не відповів. Він тільки пирхав і мружився від сонячного світла.